У тисяча дев'ятсот тридцять шостому році планувалося збудувати великий двозальний кінотеатр на тисячу двісті місць, який би став найбільшим в Києві. Він мав отримати назву «Форум». Над його проєктом працював відомий архітектор Валеріан Риков. З відомих його робіт у Києві – будівля Державного банку, зараз Національний банк, Народна аудиторія на вулиці Бульварно-Кудрявській, двадцять шість і велика кількість прибуткових будинків. Разом з Риковим працювали його колеги Василь Онащенко і Павло Савич. Побудувати кінотеатр до початку війни не вдалося. До будівництва кінотеатру повернулися після війни, на початку тисяча дев'ятсот п'ятдесятих років. Архітекторами були Олексій Тацій і Василь Онащенко, який був співавтором першого проєкту. Будівлю було збудовано у стилі радянського неокласицизму з використанням елементів українського декоративного мистецтва. На першому поверсі було облаштовано касовий вестибюль з парадними сходами на другий поверх. У торці вестибюля мала зала для глядачів на двісті п'ятдесят місць з окремим розташованим праворуч входом у фоє, а також службові приміщення кінотеатру. Другий поверх займали два великі зали – червона та синя, спочатку блакитна, на п'ятсот двадцять п'ять місць кожна. При будівництві кінотеатру вперше в Україні було застосовано спеціальну акустичну штукатурку, що сприяла чистоті звуку. На трикутному фронтоні кінотеатру розташовувалась скульптурна композиція з трьох фігур українських селян і робітників. Вона була демонтована у тисяча дев'ятсот сімдесятих — вісімдесятих роках. У двохтисячному році розпочався перший капітальний ремонт кінотеатру «Київ». Зали для глядачів були реконструйовані з облаштуванням амфітеатрів. Кінопокази після реконструкції було відновлено двадцять другого березня дві тисячі другого року у Червоному залі та сімнадцятого січня дві тисячі третього року у Синьому. Кінотеатр не працює з дві тисячі дев'ятнадцятого року із-за судових процесів міської влади з орендарем кінотеатру. У тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році був проведений всесоюзний конкурс на будівництво кінотеатру в Києві. Перемогу здобув відомий ленінградський архітектор Ной Троцький, який запропонував типовий проект в стилі конструктивізму. Після перемоги проєкту Валеріан Риков, про якого я згадував раніше, пристосував проєкт до земельної ділянки на розі вулиць Шолом Алейхема, зараз вулиця Константинівська, і Щекавицької. Будівництво розпочалося у тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році. Це був перший побудований після революції кінотеатр і перша окрема будівля кінотеатру зі своєю земельною ділянкою в місті. В кінотеатрі було п'ять фоє і зала на шістсот вісімдесят місць.
Кінотеатр відкрився восьмого листопада тисяча дев'ятсот тридцятого року під назвою «Дев'яте Держкіно». Регулярні сеанси розпочалися двадцять дев'ятого січня тисяча дев'ятсот тридцять першого року, коли відбулася прем'єра кінофільму «Гегемон». Кінотеатр також виконував функцію культурного центру. В одному з фоє була розташована бібліотека, в іншому люди могли пограти в настольні ігри – шахи, шашки, доміно. В підвалі розташовувався тир. Кінотеатр неодноразово зазнавав реконструкцій. Це стосується як фасаду, так і технологічного обладнання. У ньому в одному з перших у ес ер ес ер встановлено звукове обладнання, а в подальші роки обладнання для показу широкоекранних та широкоформатних фільмів. У тисяча дев'ятсот тридцять четвертому — тисяча дев'ятсот тридцять шостому роках кінотеатр був перебудований за проектом архітектора Бабулевича. Під час німецької окупації кінотеатр працював під назвою «Глорія». У тисяча дев'ятсот сорок третьому році кінотеатр отримав свою нинішню назву «Жовтень». У тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році був зроблений капітальний ремонт кінотеатру з переобладнанням фоє та оновленням меблів. До двадцять п'ятої річниці відкриття кінотеатру, восьмого листопада п'ятдесят п'ятого року, його було обладнано для показу широкоекранних фільмів. У тисяча дев'ятсот шістдесятому році в кінотеатрі було збудовано додаткову кінозалу на триста місць, так звану малу залу. Велика зала разом із балконом була розрахована на вісімсот сорок одного глядача. двадцять дев'ятого жовтня дві тисячі чотирнадцятого року в кінотеатрі виникла пожежа і він частково вигорів. Рік тривала реконструкція і вісімнадцятого жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року він був відкритий. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році в Києві відкрили найбільший в Радянському Союзі панорамний кінотеатр «Кінопанорама». Він мав великий увігнутий екран шириною двадцять два з половиною метрів і висотою вісім метрів. Для перегляду фільмів використовували три кінопроекційні апарати і встановили фільмофонографи стереофонічного звуку та вмонтували дев'яносто шість динаміків. Панорамні фільми демонстрували до тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року. Складність їх демонстрації призвела до того, що кінотеатр переобладнали в широкоформатний. У тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році він був перейменований на «Комунар», а вже в дев'яносто першому році йому повернули оригінальну назву. Кінотеатр мав два зали – велику залу на чотириста три місця та маленьку залу на шістнадцять місць. У дві тисячі восьмому році Київрада здійснила продаж будівлі та землі під кінотеатром. З жовтня дві тисячі вісімнадцятого року кінопанорама припинила існування. Зараз в приміщенні кінотеатру розташований бар і кав'ярня.
Кінотеатр «Стереокіно» був відкритий у тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році в новозбудованому будинку номер двадцять дев'ять по вулиці Хрещатик. Завдяки системі «Стерео тридцять п'ять» з використанням вертикальної стереопари фільми можна було дивитись без окулярів. Потім кінотеатр переобладнали під інший тип стереофільмів з поляризаційним поділом зображень, при якому глядачу необхідно було одягати спеціальні окуляри. В кінці тисяча дев'ятсот шістдесятих років відкрився стереокінотеатр «Дніпро» в Піонерському парку, зараз Хрещатий парк, і після цього назва «Стереокіно» була замінена на «Орбіту». У тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році кінотеатр «Орбіта» був взятий у довгострокову оренду, а в дві тисячі сьомому році його приватизували рішенням Київради. У дві тисячі дев'ятому році було оголошено про закриття кінотеатру. Кінотеатр «Дружба» був відкритий у тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році у будинку за адресою вулиця Хрещатик, двадцять п'ять. Працював до дві тисячі дванадцятого року. Під кінець роботи мав два зали на сто місць кожний. У тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році на території Піонерського парку, зараз Хрещатий парк, почали будувати кінотеатр «Піонер». Він мав залу на триста вісім осіб і також використовувався як кінотеатр повторного фільму. В тисяча дев'ятсот п'ятдесятих роках кінотеатр було перейменовано на Дніпро. Після відкриття кінотеатру «Стереокіно» на Хрещатику стереофільми стали популярними серед киян, тому в кінці шістдесятих років кінотеатр було перероблено в стереокінотеатр. Пропрацював кінотеатр до початку двотисячних років, після чого був закритий і знесений. На його місці був збудований Київський академічний театр ляльок, на фасаді якого розташована мозаїка «Павич», яка раніше прикрашала кінотеатр «Дніпро». На вулиці Ярославів Вал, сім знаходиться всім відома караїмська кенаса архітектора Владислава Городецького. З кінця тисяча дев'ятсот двадцятих років і до початку війни в ній знаходився ляльковий театр. На початку тисяча дев'ятсот п'ятдесятих років він переїхав в приміщення синагоги Бродського на вулиці Шота Руставелі. тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року в будівлі почав діяти кінотеатр «Зоря». Це був кінотеатр повторного фільму. Також тут демонстрували фільми, які призначалися в ес ер ес ер для другого екрану та обмеженого прокату. У тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році кінотеатр був закритий, а будівля стала будинком актора.
В кінці тисяча дев'ятсот двадцятих років у Києві почали відкривати нові кінозали. Саме тоді на Подолі, на вулиці Кірова, вісімнадцять, зараз вулиця Петра Сагайдачного, відкрили новий кінотеатр «Буревісник». Кінотеатр розташовувався в маленькій одноповерховій будівлі. Вхід до кінотеатру був з боку вулиці, а вихід з залу для глядачів у типово подільський дворик. В тисяча дев'ятсот шістдесятих роках цей кінотеатр у вигляді експерименту зробили без контролера. У середині тисяча дев'ятсот сімдесятих років під час будівництва метро на Подолі кінотеатр закрили. На початку тисяча дев'ятсот тридцятих років відкрився кінотеатр «Колос» на зеленій зоні між верхнім і нижнім валом. Його переробили з мануфактурного магазину. Він був дерев'яним і не мав опалення, буфету і туалетів. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році була перша пожежа, після якої кінотеатр повністю згорів. Кінотеатр був відновлений і працював до тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року, коли сталася друга пожежа, після якої його вирішили не відновлювати. Кінотеатр «Комунар» був відкритий у тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році у двоповерховому цегляному будинку на вулиці Артема, дев'яносто п'ять, зараз вулиця Січових Стрільців. Тоді він мав назву «Сьоме Держкіно». Під час війни був частково зруйнований і у тисяча дев'ятсот сорок сьомому році знов відновив роботу вже під назвою «Комунар». Кінотеатр проіснував до початку вісімдесятих років, потім його знесли разом з сусідніми будівлями і на його місці у тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році будували кінотеатр «Київська Русь». Кінотеатр українського фільму «Ліра» – найстаріший з діючих у Києві. Він розпочав свою роботу у тисяча дев'ятсот тринадцятому році у новозбудованому будинку на вулиці Великій Житомирській, сорок. У тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році отримав назву в честь Василя Чапаєва. Під час німецької окупації був одним із трьох діючих кінотеатрів. Кінотеатр Чапаєва був дитячим. За більш ніж сторіччя роботи кінотеатр закривався лише раз через капітальний ремонт. У дві тисячі п'ятнадцятому році кінотеатру було повернуто назву «Ліра». Зараз основний репертуар кінотеатру складається з українських фільмів. Кінотеатр «Комсомолець України» знаходився на вулиці Свердлова, сімнадцять, зараз вулиця Прорізна. «Комсомолець», як і випливало з назви, спеціалізувався на стрічках для дітей та юнацтва. Мав три зали на різних поверхах. У тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році був закритий і в цій будівлі відкрили молодий театр.
Кінотеатр імені Ватутіна був відкритий на вулиці Червоноармійській, шістдесят п'ять, зараз вулиця Велика Васильківська, в кінці тисяча дев'ятсот сорокових років. У телефонному довіднику тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року він вже присутній. Кінотеатр пропрацював до початку тисяча дев'ятсот дев'яностих років. Кінотеатр «Кадр» було відкрито у тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році, і він був одним з перших дитячих кінотеатрів Києва. Він має невеликий екран два на чотири метри і зал на сімдесят вісім чоловік. У дві тисячі третьому році був проведений капітальний ремонт кінотеатру. Кінотеатр «Екран» був одним із перших у Києві стаціонарних кінотеатрів, відкритий у спеціально побудованому приміщенні підприємцем Штейном у тисяча дев'ятсот одинадцятому році у Святошині. Після революції отримав назву «Кінотеатр імені першого травня». Працював під час німецької окупації під назвою «Експрес». У тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році було зроблено капітальний ремонт, під час якого було добудовано приміщення фоє з кафе. Тоді ж він був перейменований на «Екран». Кінотеатр фактично працював до дві тисячі десятого року. Був останнім у Києві, де виготовлялися мальовані афіші. Влітку дві тисячі десятого року показ кіносеансів був припинений через пошкодження фундаменту старої будівлі. Кінотеатр «Зірка» був побудований в стилі сталінського ампіру і відкритий у тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році у місцевості Олександрівська Слобідка на вулиці Максима Кривоноса, двадцять сім. Кінотеатр пропрацював до початку тисяча дев'ятсот дев'яностих років. Зараз будівля перебудована і в ній розташовані різні заклади. Кінотеатр імені Тараса Шевченка був відкритий в кінці тисяча дев'ятсот тридцятих років на першому поверсі будинку за адресою вулиця Саксаганського, сто два. Мав залу на двісті п'ятдесят місць. Коли відкрили новий кінотеатр на вулиці Вишгородській, сорок дев'ять у тисяча дев'ятсот шістдесят першому році, був перейменований в «Ракету», а новий кінотеатр отримав назву імені Тараса Шевченка. Кінотеатр «Слава» відкрився у тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році. Він був збудований за типовим проєктом архітекторки Зої Брод. У дві тисячі третьому році приміщення «Слави» передали на баланс Київського міського палацу ветеранів. У дві тисячі п'ятому — дві тисячі сьомому роках у колишньому кінотеатрі зробили ремонт. З дві тисячі сьомого року у будівлі кінотеатру «Слава» розміщений Київський міський палац ветеранів.
Кінотеатр «Стаханівець», пізніше «Авангард», розташовувався в будинку номер тридцять один дріб тридцять три по вулиці Московській, зараз вулиця Князів Острозьких. Поруч з кінотеатром була баня. У тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках будинок було знесено, і на його місці побудували кінотеатр «Зоряний». Кінотеатр «Прогрес» був побудований на території ве де ен ге і використовувався під час виставок. З тисяча дев'ятсот дев'яностих років не працює. У тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році в місцевості Багринова гора на вулиці Новій, зараз вулиця Ракетна, відкрився кінотеатр «Маяк». Зала була розрахована на двісті місць. Пропрацював кінотеатр до тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Кінотеатр «Мир» був побудований на початку тисяча дев'ятсот п'ятдесятих років. Пропрацював до початку дев'яностих років. Зараз в ньому знаходиться нічний клуб «Саксон». Кінотеатр «Промінь» був відкритий у тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році. Працює і до сьогоднішнього дня. Після капітального ремонту у дві тисячі двадцятому році кінотеатр фокусується на фільмах для дитячої, підліткової аудиторії, а також для родинного перегляду. Кінотеатр «Салют» був відкритий у тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році на першому поверсі в будинку за адресою вулиця Велика Китаївська, вісімдесят три. Зараз працює як центр дитячого дозвілля «Салют». Кінотеатр імені Якова Батюка був відкритий на початку тисяча дев'ятсот п'ятдесятих років. Зараз в приміщенні кінотеатру знаходиться будинок культури підприємства номер один Українського товариства сліпих. Кінотеатр «Молодіжний» був побудований у тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році в селищі Новобіличі. Працював до тисяча дев'ятсот дев'яностих років, після чого був приватизований. У дві тисячі двадцять першому році суд повернув будівлю громаді. Зелений театр – це театр, а також кінотеатр під відкритим небом у Києві, збудований на схилах Дніпра у тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році. Елементом театру є одна з двох казематних стін колишньої військової споруди дев'ятнадцятого століття – Нової Печерської фортеці. У дві тисячі одинадцятому — дві тисячі чотирнадцятому роках у комплексі розміщувався літній нічний клуб. У вересні дві тисячі чотирнадцятого року рішенням суду комплекс повернули у власність громади через невиконання умов оренди, і клуб був закритий. Зараз знаходиться в занедбаному стані.
Літній кінотеатр на Володимирській гірці знаходився трохи вище будівлі сучасного Українського дому. Цей літній кінотеатр відрізнявся від інших подібних закладів тим, що працював не тільки ввечері, але й вдень. Передня половина місць ховалася під дахом павільйону, в глибині якого висів екран, захищений таким чином від денного світла. Наприкінці тисяча дев'ятсот сімдесятих років почалося будівництво музею Леніна, зараз Український дім. І тоді літній кінотеатр знесли. Літній кінотеатр в парку імені Ленінського комсомолу, зараз парк Нивки, побудований за проектом архітектора Чуприни у тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році, мав дві тисячі сімсот місць. Зараз знаходиться в занедбаному стані.